Всім привіт! Це хеномелес або японська айва. Таке листя зовсім не декоративне, має багато колючок, дуже колюча рослина. Можливо, якби її залишила рости великим пишним кущем, то б вона була ряснішою, а так практично голий пагін, має дуже агресивне розростання. Оці кореневі відростки ростуть усюди. Дивіться, їх скільки б я не виривала, вони виростають і виростають. Звичайно, вона має гарне цвітіння весною, але це одна єдина її хороша особливість. А все інше це недоліки. Навіть якщо я оці видалю паростки, всі, які поросли з землі від коріння, вони все одно з часом знову почнуть рости і заростати кругом. Довго відкладала це рішення, але вже прийняла його остаточно. Зараз будемо її видаляти повністю.